Всім привіт, з вами Core Community. Сьогодні ми поговоримо про самопростий, самобанальний метод заробітку, який, на який не потрібне вкладення і навіть ай к'ю не потрібне для цього методу заробітку. Це реєстрація особистих кабінетів і їх перепродажа. Тобто, що я маю на увазі про реєстрацію особистих кабінетів і їх перепродажу? Перше, реєстрація – це ти шукаєш чувачка, який каже, типу, мені там треба пройти верифікацію на якийсь там airdrop або на якусь халяву. Цей чувак каже, що він платить там тобі образно п'ятсот гривень. Ти шукаєш чувака, який пройде реєстрацію, наприклад, там за двісті гривень. Тобто, чувак проходить реєстрацію за двісті гривень. Коли клієнт підтверджує, що реєстрація пройдена, все банально просто, він скидає тобі п'ятсот гривень, з тих п'ятсот гривень ти скидаєш двісті гривень чуваку, триста гривень твої. Я вже попробував заробити в, по цьому методу заробітка. Я продавав реєстрації на о ка ікс по сто п'ятдесят гривень. Скріншоти можете побачити десь тут. Я продавав і по сто п'ятдесят гривень, і по сім доларів. А мені платили триста тридцять гривень, тобто вісім, чуть-чуть більше як вісім доларів, що доволі непогано. І якщо порахувати, що я потратив буквально там хвилин п'ять-сім, просто знайшовши дропа, написавши йому, скинувши відео і все, це саме простий і банальний метод заробітку. Які можуть бути плюси і мінуси цього методу заробітку? Перше, з мінусів це те, що якщо ти зробив якусь верифікацію і тобі не заплатив чувак, ти дропові не заплатиш і ти будеш мразю. Другий мінус – це якщо ти робиш верифікацію якогось там аккаунта, біржі, тобто не на airdrop або на якусь халяву, тобі заплатили, все окей, ти дропові заплатив, а дроп може встановити аккаунт дуже просто, просто написавши в підтримку і скаже, типа, ну, дядя, це мій аккаунт, вертай, а в тебе там бабки, тобто ти попав на верифікацію і ще на бабки, які в тебе на аккаунті. І шукай дропа далі. З плюсів це те, що ти гроші получаєш зразу, тобто якщо ти знайдеш таку людину, яка буде платити тобі зразу, або авансом, як мені платили, тобто мені платять там авансом там триста тридцять гривень. Якщо все окей, я скидаю дропові. Якщо не окей, дроп перепроходить і я скидаю йому. Далі, з плюсів це те, що ти не вкладаєш ні каплі свого, ну, ні однієї своєї гривні.
Е, ну і, звичайно, що е, ти не вкладаєш дуже багато часу. Тобто ти банально пишеш там друзям знайомим, е, друзі знайомі рекомендують так само друзів знайомих, і все. Тобто елементарний заробіток. Заробляти можна там сто-сто п'ятдесят відсотків, в залежності від того, чи потрібні аккаунти і, ну, по якій ціні. Тобто, якщо вам чувак каже, що він платить там триста гривень тобі, а ти дропові платиш двісті, да, ти заробиш п'ятдесят відсотків. Ну, якщо чувак каже, що він платить там п'ятсот гривень, а ти платиш дропу сто п'ятдесят двісті, то заробіток, понятне діло, там двісті-триста відсотків може бути спокійно. Е, далі, е, поговоримо ще про мінуси, які вони дуже хороші є. Це те, що якщо ти здаєш якийсь свій аккаунт, тобто це може бути банк, біржа або будь-яка фінансова установа, тобто не роздача, не ще щось таке, е, ти не знаєш, що буде з аккаунтом, тобто що буде робитись. Тобто ти получиш своїх двісті-триста гривень, все, до побачення. Но на цю твою карту можуть йти чорні бабки, відмиватися через крипту, або на біржу може заходити чорні бабки, йти в обнал і так далі. Тобто з мінусів це саме серйозно, тому що якщо якась проблема, якась претензія, до кого звернуться? До власника. Тобто твоя карта, ти це робив, значить ти винуватий. Навіть якщо ти це не робив, тобі в телеграмі буде дуже складно, якщо це чувак не дурак, дуже складно буде знайти того чувака, який це все робив. Ну і, звичайно, також це потрібно відслідкувати, куди йшли гроші, і, ну, це займе дуже багато часу. Тобто, сама головна проблема — це що чорні бабки, ну і якщо ви продаєте якийсь там особистий кабінет, тобто якийсь там монобанк, там Приват, Ізібанк, вообще любий банк, е, у вас по цій карті, тобто нова карта, у вас заходять великі суми денег, і у вас аккаунт зразу відлітає із-за того, що е, фінмоніторинг, е, велике надходження за день, і покажіть свої доходи, яких у вас, звичайно, що немає. Тобто, а якщо вони навіть будуть, вони розблокують вам карту, ви виведете гроші на е, якусь там свою іншу карту, е, і все. Тобто, е, по іншій карті у вас також будуть ліміти, і це дуже погано вплине на вашу репутацію. Ну і в загальному продавати свої особисті банки чи щось таке я б не рекомендував, бо, як ви бачите, що невідомо, що може бути. Е, як ситуація з Пумбом, де чувакам покрутили по мінус двадцять-тридцять тисяч євро, і чуваки були щасливі, зато продали карточку за п'ятсот гривень.
Вы видите этот баланс? Это двадцать евро, пацаны.
A few moments later.
А начиналось так красиво, как у Шекспира на
Що я хотів сказати в цьому відео? Відео зробив дуже коротке, простеньке і зрозуміле. Е, перше, це не продавайте свої особисті кабінети, тобто банки, біржі і щось таке. Е, якщо ви продаєте щось, ви повинні розуміти, що всі наслідки будете нести ви. Тобто, якщо щось чорне, незаконне, е, за це будете відповідати ви.
Е, Друге, якщо ви якусь верифікацію продаєте, це е, нормально, но це треба продавати на якісь airdropи, роздачі, на щось таке. Тобто, якщо ви продаєте верифікацію на біржу, це погано, на верифікацію, ну нормально, просто чувакам треба аккаунти загнати. Тобто вони багато не заплатять, там сто п'ятдесят двісті гривень, окей. Но і роботи там на три хвилини, і не завжди потрібно мати е, там мільйон часу, мільйон фоток і мільйон відео підтверджень. А далі висновки, які ще потрібно робити, вже додумайте самі. А з вами були Core Community і всім пока.